І всім, і всім привіт! З вами Володя. І сьогодні ми будемо знімати, як я буду сьогодні грати в Майнкрафт на карті Castle Villager, а в перекладі це є. Як то називається? Виживання в деревні. Зараз будемо. Так. Пумс, пумс, пумс. Готово. Вот це. Во. Дуже голос маленький, великий. Зменшимо. Ой, тут трохи повиживав. У мене є желізна броня і є в мене желізні, коротше, ботинки. У мене скринька. Ой, люди, дивіться. Хоп. Я ж хотів сундук, ну ладно. А не є земелька. Оба, таранс. Ви бачили в мене скін? Во. Отакий в мене скін. І починаємо грати. Так. Що тут таке? Зачекайте. Так, ми тут а, зараз будемо, не знаю, що робити. Будемо виживати. Нормально. Опа, я тут зламав скриню. Я ж можу зламати і так зачитрити. Ні, немає, ну ладно. Майн так майн. Е, якщо хочете, пишіть в коментарях, на яку, на якій ви ще карті хочете, і кажіть, е, яку мені ще гру скачувати. Вот тут так. Е, не тобі житель. Житель. На, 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 на. Я зараз собі зроблю кір, кірочку. Кірку, кірку, так. Мені зараз треба кірку. А як? А як? А як, а як, а як? Як жителі пропустіть? Хоп, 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 зніміть данц. Тра-та-тан-тан-тан-таранц. Так, на, на, пункт. На, на пункт. О, верстак. Во. Палички, палички. Я хочу собі зробити кірочку. О, все. Кірочка є, добре. І один слиток лишився. Ні, верстак хай буде зі мною, на всяк випадок. Може, в печерку підемо. Може, якусь печеру тут знайдемо. Подивимося, коротше. Так, заходимо. Так, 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 так. Ну, йди. Що ти такий? Так, так, так. Скільки мене там? сім процентів, ну хватить, напевно. Так.
Так, так. Дивимося, що тут. У мене колись теж був на. У мене теж колись був канал на Ютубі, але я його вже бросив. А, я ж печерку хочу знайти, точно ж. Йдемо, може, печерку і правда знайдемо. Ти що, що, що? Може, там в якійсь стороні є печерка? А я думаю, що ніфіга нема. Так, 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 так. Ё-моё, йдемо. Так. Ой, ё-моё, ото і саме більше не люблю. Фу, слава Богу. Так, дивимося. У мене включені чити, всегда день, то ми можемо скільки хочемо. Тут лазати. Може, тут якась печерка є? А, ніфіга нету. Як ми виліземо? Е, ну і що, як? Як мені робити, люди? Допоможіть. No, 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 no. О. Люди, допоможіть. О, я бачу, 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 бачу. Опа, так. Не знаю, от зараз от ламаємо. І виходимо. Ура! Ура! Я чуть не знову не впав. Так, давайте попливемо. О, курка, курка. Ем, для чого нам курка? Я не знаю, для чого. Погнали, давайте. Железну кірочку зараз будемо всіх товкти. Так, тут є. Я не розумію, для чого скрафчувати нам залізний самородок. Ти в баню. Люди, чесно. Йдіть в баню, блін. Так, юху! Так. Так. Ем, я не знаю, що я зараз роблю, тому що ми зараз будемо купатися туди. Не знаю, для чого я це роблю. Просто так. Ем, старотаратан, старотатанц. Ем, блін, тут скучно. Я, короче, роблю нову карту. Без читів. У мене ж не буде желізки. Ой-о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 й. У мене ж не буде моєї любимої желізки. No, no, no. О, барашка. Ей, барашка. Я тебе зараз кіркою чанч. Жартую. А чого ти мені завізала? Найс. Уї! Уп! Оба.
Так, ем, так, реденс. Зараз буде бомбочка. Уї! Ой, я. Ай, допоможіть, а, люди. Добре. Ага, я вмію плавати. Ей. Ем, що? О, виліз. А якщо все не вилізе, фіг. Люди, я щось роблю, не знаю для чого я роблю якусь пастку. Я роблю пастку. <laughs> І для чого мені він здався? Ай. Ой, я чуть не впав, все. Торгуватися. Бібліотекар. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якщо ви хочете якусь. Якщо ви хочете ще якусь іншу гру, якщо ви наберете п'ять лайків, то. Якщо ми наберемо п'ять лайків, то зразу вийде нове відео. Якщо не наберете за три дня п'ять лайків, тоді три лайка. Якщо хочете якусь іншу ігру, пишіть в коментарях. Можемо пограти Counter-Strike на Android, да. І на iOS. І кажіть п'ять лайків і нове відео за три дні. Всім удачі, всім па-па. Бум!